Чому жінки соромляться мастурбації? Мастурбація — це секс з собою, це не що заборонено, це не те, що впливає на вашу свідомість і зробить з вас якусь збочинку. Ні, ні. Чим старша жінка, тим вона розкриває свою сексуальність. І коли я поряд з чоловіком не можу сказати, куди покласти руки і як рухатись по моєму тілу, я здаюся жінкою невпевненою, холодною. Іноді ви кажете, що вона як наче дерев'яна, фригідна, ніяка. Мало хто каже, що причина в тому, що ви не контактуєте сама з собою. Я нікого не запрошую в світ сексу через мастурбацію, прям ось тільки так і ніяк інше. Але коли ви хочете займатися сексом, а у вас нікого немає поряд, то ви є сама для себе власноруч або за допомогою іграшок. Перше і найголовніше варіант — посмоктувачі. Через те, що вони максимально схожі на той самий кунілінгус, і до них мало звикання. Він буває таким: Cat від GY, квіточка від Satisfyer. Повинно бути легко тримати в руці. Форма має значення, і щоб руці було де розташуватися. Я обираю більш такі круглі форми або такі продовгуваті, щоб було легко контролювати процес. Коли в тебе є напруга в тілі, коли ти збуджуєшся, не маєш розрядки оргазмічної, в тебе може болити низ живота, тягнути щось, ти можеш бути незадоволена, збуджена, збентежена, кричати на всю сім'ю. Знаєте, недойоб, він так і відображається, коли в тебе дефіцит. Знайомство з собою — це перший шаг до контакту. Мастурбація — це як я швидко буду збуджуватися, як я можу кінчати, з якою глибиною може бути мій оргазм. Тому що ти не знаєш, а скільки ж може твоє тіло. А з іграшками ніхто не засинає, ніхто не втомлюється. Вона не каже: "Ну довго ти ще". Ти просто доторкнись, розслабся, включи класну музику, додавай лубрикант, просто кайфуй. І знай, скільки разів ти можеш, на якому колі, з якою інтенсивністю, щоб потім розказати йому, як треба тебе цілувати. Тож, всі три доступні в наявності. Пиши нам в Директ, і ми тобі відправимо. Пока!